Відставкою мера погрожують жителі Дружківки, що на Донеччині, якщо їм не знизять тарифи на комунальні послуги. Ціни містянам підняли вдвічі. Після цього, кажуть активісти громади, Дружківка стала чи не найдорожчим в Україні містом за вартістю комунальних послуг. Сьогодні активісти нарешті добилися зустрічі з мером і вимагали справедливих тарифів вже в нього. Костянтин Павлов далі.
Геннадій Шебеко, мешканець хрущовки в центрі міста, показує квитанції за квартплату. Ще у грудні він за двокімнатну квартиру сплачував ЖЕКу 56 гривень. Сьогодні більше сотні. Комунальників востаннє бачив у під'їзді років 20 тому.
Видел где-то в 90, не помню каком году, была побелка подъездов.
Дощ для Геннадієвої квартири щоразу перевірка на міцність, адже дах у будинку, каже, ніхто не ремонтує.
По проводу и прямо плафон затекает. Ну, самое большее было пол плафона.
На бездіяльність комунальників скаржаться і жителі іншого району Дружківки.
Начальник сказав, не нравится, покупайте квартири в другому місті.
Жінка показує свій під'їзд з облупленими стінами, дірки в сміттєпроводі та ліфт, що не працює років зо 20. На третьому поверсі застережний напис про небезпеку. Мешканці кажуть, якщо ремонт тут і робили, то лише на папері.
Сказали, я поняла так, что сказали, ремонт делали. А я говорю, когда делали ремонт? Ремонт. Ну, вы видите сами ж.
На ремонти сил не вистачає, проте вірші дружківські комунальники складати встигають. Не шутки ради вас тревожат, долги вам надо оплатить, иначе суд и даже может, вам больше негде будет жить. Найактивніші дружківці створили громадське об'єднання. Активісти громади у підвищенні тарифів звинувачують міського голову та приватну компанію-монополіста з постачання житлово-комунальних послуг у місті. Вимагають перевірити ціни та якість обслуговування. А щоб міська адміністрація прислухалася, ідуть просто до мера.
Где ваши полномочия? Докажи. Мы сами
Більше 2 годин спілкування на підвищених тонах не дають жодного результату. Представник приватної комунальної компанії каже, що тарифи цілком обґрунтовані. Активісти зі свого боку пропонують провести конкурс та знайти нового постачальника послуг. Міському голові ідея утримувати на балансі комунальне підприємство не подобається.
К сожалению, коммунальные предприятия не очень мобильные в этой ситуации, не очень гибкие. Я думаю, что, может быть, частнику в этой ситуации даже проще, чем коммунальному.
Містяни натомість заявляють, якщо влада не знизить тарифи, вони цю владу змінять. Костянтин Павло, Андрій Вєтошкін, Донеччина, ТСН, 1+1.